Цього тижня Володимир Зеленський заявив, що в Україні воює шістсот тисяч росіян, наших вісімсот вісімдесят тисяч. Але оскільки українські війська розкидані по всій лінії фронту, а окупанти сконцентровані на Донецькому напрямку, виникли деякі проблеми. Зауважу, на Запорізькому напрямку московитів, звісно, менше, чого не скажеш про Харківську область. Тобто вони також розкинуті по всій лінії фронту. Тому аргумент президента видається, м'яко кажучи, не дуже коректним. З іншого боку, торік стверджувалося, що нам вдалося мобілізувати один і два мільйона осіб. Зараз вісімсот вісімдесят тисяч. Якщо вказані цифри правильні, то вони демонструють рівень втрат убитих і поранених з українського боку. І ці показники співзвучні російським втратам. Усі розмови, що їх гине більше, лише елемент пропаганди Банкової. Справжня картина фронту залишається непублічною, закритою для суспільства. І в цей же час відбуваються дивні танці навколо можливих переговорів, схожих на умови капітуляції. Сюди додамо висловлювання Путіна, який повторив тези про демілітаризацію і нейтральний статус України, а також спіч Лаврова про гарантії безпеки щодо колишньої України. Про колишню Україну говорив і радник Путіна Патрушев. Таким чином, Москва відкрито запропонувала Заходу сценарій територіального поділу країни. Мабуть, у Кремлі, як і раніше, сподіваються на Трампа з його ідеєю швидкого завершення найбільш кривавої війни за останні вісімдесят років. Залишаються два додаткових моменти. Перший – якою мірою Трамп залежить від старої гвардії республіканців. Якщо він зважиться на розкол партії, тоді спокійно укладе угоду з Путіним, а ми опинимося під геноцидальним катком Кремля. Нічого і ніхто йому не завадить, якщо тільки чергове повстання в Києві, що мало ймовірно, враховуючи тотальний розкол українського суспільства щодо фігури Зеленського. Другий момент – ухвалення закону про мобілізацію з вісімнадцятирічного віку. У будь-якому разі відповідний законопроєкт буде ухвалено. У нас не залишається іншого вибору. Однак і такого сценарію можна уникнути за умови мобілізації сорокап'ятирічних ветеранів поліції та Національної гвардії, що також навряд чи станеться, адже політичні пріоритети Банкової зміщені в бік збереження персоналістського режиму Зеленського, але ніяк не захисту національних інтересів країни, президентом якої він є.
Найімовірніше, проєкт закону про зниження мобілізаційного віку буде ухвалено тоді, коли проваляться мирні переговори. А вони проваляться з великою ймовірністю. На Банковій не хочуть ризикувати після п'яти років посиленого будівництва диктатури. До того ж за команді вигідне збереження воєнного стану. І рада з Кабміном під контролем, і виборів проводити не треба. Нескінченна легітимність воєнного часу. Якщо вам сподобалося це відео, натисніть на вподобайку та підпишіться. Якщо у вас є інші пропозиції щодо майбутніх тем, залиште коментар нижче, і ми побачимося наступного разу на каналі Гордий Українець.